Так, хочу зняти вам відео про свою пшеничку, яка вже пережила скільки всяких аномальних стресів. То була посуха перед, ну як ми сіяли її осінню, практично суху землю. Лежала, наверно, та місяць добре лежала, зійшла перед самими морозами. Тільки в голочку. Голочкою, ну, по одному листочку в зиму війшла. Потім весна була, в принципі, нормальна. Весна була, в принципі, нормальна. Так, вітер, звісно, може буде вам задувати. Ми її підживили один раз своїм саморобним касом сто літрів один раз, і потім днів через десять ще по п'ятдесят літрів. Щось показалося нам мало, ще п'ятдесят літрів ще пробризкали. Так, потім пішла засуха така повітряна. В принципі, не повітряна, вже і землі було мало вологи. Практично зимою опадів таких, як не було, снігового покриву. Він був, ну, в мал-, малому кількості. Потім весною, я ж кажу, весна, весна практично місяць не було доща, це з якогось там з березня. Ну, з початку вегетації, так я присяду. З початку вегетації до там, та по відео можна буде там подивитися. Коли там пішли дощі, коли що там було. Я так кратко розкажу хронологію просто розвитку. Була яка напала хвороба. Тобто я так зрозумів, що не хватало поживних речовин. І була та хвороба, там я розказував, що до половини листочок отсихав і цей. Ну, коротше, вид був не дуже красивий і, і непонятний. Потім пішли помалу-помалу дощі. Ми її ще цю пшеничку у цьому оце місці, я вам тут знімав, воно зараз навіть видно на відео. Отут ми, я підживив ще, скільки це я ще влив тоді, я вже забув. Ну, щось нормально. По касу саморобного і, це, і цим розконцентратом, по літрі розконцентрата влив на гектар. Ще раз пробризкали.
Оце якраз я стою тут на межі в цьому, в цьому місці. В принципі, як так хорошо подивитися, це ось оцей оприскувач, який, ось оця сліди, який ми тут ще був розконцентрат, а отут уже під посадкою, тут тільки один, одним касом підживили. В принципі, після цих дощів, після снігів, трохи все одно заметно. Все одно тут якась темніша і якісь навіть в рост більша. Тут блідніша і жовт, жовтизною такою коло коріння. Отак ось, дивіться, бачите, це вже почалося це ось не бризкане. З такою відмершими, якась хвороби присутствують. А тут, дивимося тут. Тут зеленіша і як наче менше, ну, присутствує, ну якось вона все одно жвавіша тут. Так, потім оце ми побризкали, побризкали цим же розконцентратом і та забув скільки, ну там щось хорошу дозу, чи триста, я там якось влив його на оприскувач, я считав, скільки літрів. Ну, скільки ж там, триста літрів, навірно. триста, триста літрів. А, а, півтони на оприскувач я лив. Пів, да, півтони на оприскувач це виходить. Ну, там можна передивитися це все діло. Всі відео там спомнить. Так, потім у нас пішли дощі мало-помалу, посіяли ми кукурузу. І потім упав сніг двадцять першого числа, після того, як ми купили трактора. Ну, в других областях раніше був, там в Дніпропетровській і в Харківській області трохи на пару днів раніше сніг випав, а у нас випав двадцять першого утром. Так, сьогодні неділя поминальна. Так, попривідали своїх померших родичів. Ну, це таке. Все, приїхав подивитися на пшеничку. Так, після снігу дивлюсь, я її не бачив, оце дві, ну як, скільки це пройшло. Ну, та після того, як десь вже тиждень точно не бачив. Звісно, поправилась капітально. Бур'янці пішли, воно осоти лізуть. Ми там трохи бризкали вже проти бур'яну, на, на цьому кусочку ще не бризкали.
Звісно, сніг цей дав хороший толчок їй. І по кущінню бачу, і по цьому. Я теж я тут десь копався. Не копати. Копався, копався. Прийдеться вам ще викопати. Ну та так видно, що кущіння відбувається нормально. Скільки там що, ну. Коротше, повірте на слово, по два, по три. Дві рослинки, по дві, по три рослинки із кущика. З кожної зернинки. Трошки отако містами, бо снігу нападало десь сантиметрів, наверно, до п'ятнадцяти. Містами навіть перемети такі були. То трошки наче як містами, там по краях, наче як виложило. Ну, я думаю, вона встане. Вчора і сьогодні вже була плюсова добра температура. Вчора було десь до дванадцяти, сьогодні взагалі капітально бджоли літали. Все в садок, я кажу, все буяло, цвіло, черешні, вишні. Все, я думаю, нічого не, не померзло. Бо практично морозу не було. Була там, може, може нульова, але практично плюсова температура. Практично навіть ніде не пи-, навіть на желіз ніде не, на вітрі не підшархало, значить морозу не було. Ну так дивитися по листочках, я ж кажу, черешні і цьому, то по ідеї нічого. Ну, побачимо, звісно, ну так нічого не случилося. Бджоли літали, сьогодні гуло в садку, як вообще такий двіжняк був. Значить, нектар виділяється і цвітіння проходить далі. Так, так, оце такі діла. Зараз поїдемо, подивимося далі ще. Що буде інтересно, зніму. Тут результат отличний. Розкущилася. Можете сравнити відео. Я ж кажу, що листя таке, як дивиться. Ось. Дивіться, яке широке стало. Ну, бадьорий колір. Ще купилося нам розконцентрату, ще виписали і цього. І босфіліар. Ще будемо бризкати одне оприскування. Будемо дивитися, де, де більше, де менше. Ну, тут просто різні поля, різні фони. Будемо проводити далі опити. Так.
Де будемо трошки, де хужий фон, тут у нас поле. Ще я їду, це подивлюся, ще там фон. Воно на склоні такому. І там земля. Хужий фон, побачу там. Ну, все тут воно на рівному геть. Макушка, считайте. Макушка полів, оце тут у нас практично. Туди скрізь, туди донизу, туди, ну скрізь, скрізь донизу. Це виходить поле на наше як на макушці. Так, ну що. Буде щось ще, якщо буде інтересно, зніму.